Добрий вечір, мої дорогенькі. Нарешті сьогодні вже забрала останнє замовлення за лютий місяць. Ну і дивіться, що понабирала на продаж, може, кому що знадобиться, запитуйте. Ну, оці кремчики брала, це по 400 мл. Це був розпродажі такий, тут огірок і алоє. Ось такі, всі є в наявності, так що запитуйте, кому що треба. Вони класнючі, вони підходять для лиця, тіла та рук. Для всього підходять, для всього тіла. Набрала оцих трошки, тому що писали, що вони зняті з виробництва. Але дивлюсь, отримала квітневий каталог, дивлюсь, що там вони також будуть. Не знаю, будуть чи вони в наявності, але вони там представлені. Так що декілька таких набірчиків в мене, наборчиків в мене є. Взяла кулькові дезодоранти, так як вони були трошки дешевше, зараз подорожчали. Оцю туш взяла, вона мені подобається. Сьогодні цілий день з нею проходила, дуже вона мені подобається. Вона була значно дешевше, ніж зараз. Оця туш в мене також дуже популярна, взяла її. Тоналки. Тоналки, дівчатка, оці тоналки, що з дозатором. Взяла кольори різні. І нуд, і кріам, і айворі брала. Ось такі брала тоналочки, вони були в розпродажі. Зараз в каталозі вони не представлені. Також брала ось таку туш Super Shock класичну, також вона була в розпродажі. Сотка брала Attraction сотку, тому що зараз він просто жуть який дорогий. Сотка Far Away брала, сотка Far Away Glamour брала. І брала ось в мене такі полюбляють набори 45+ серії Енью. Ну, ось таке замовлення. Ну і отримала каталог квітня місяця. Трошки пізніше виставлю його в Ютубі, так що дивіться. А запитуйте, товару дуже багато, знижечки на все є. Всім пока!